Колеса для пластикових валіз під артиклом дванадцять тридцять один. Ось так вони виглядають. Подвійні коліщатка. Ось бачите, під шестигранник можна розібрати. Вилка не знімається. На перший погляд вона повинна зніматися внутрі, але для цього потрібно розібрати коліщатка. Ось такий незвичайний форма. Як бачите, п'ять, шість, сім е- саморізів. Такий полукруг, невеликий бортик. При виборі обов'язково вимірюйте оці широти, оцю, оцей розмір, щоб воно у вас в паз сіло плотно, добре. Якщо там не зівпадають деякі отверстия, нічого страшного, можна нові просверлити, розширити старе і там той саморіз направити куди треба. Головне, щоб воно сіло в паз, оскільки тут кут такий непростий. В комплекті йде два штуки, праве і ліве. Скоріше за все, вони одинакові, кутами не відрізняються, але йдуть ось так в парі. Якщо міняєте, то старайтеся міняти оба зразу. Також тут є маркування R, іерогліф А, дев'яносто шість і якийсь іерогліф. Ось. Можливо, воно вам допоможе при виборі. Будьте уважні. Таких колес три розміри у нас було, зараз тільки один остався. Але, звісно, що будуть і остальні. І там широти оці більші і більші. Воно ще більше і більше йде. Це якраз саме маленьке. А візуально всі будуть на картинці одинакові. Так що обов'язково перевіряйте розміри. Розміри на фотографіях по посиланню на позицію.